Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам і мені. Малята, до нас завітав наш помічник Вухастик. Привіт, малята! Привітаємося з зайчиком.
Привіт.
Добрий ранок, зайчик. Привіт. Малята, а до нас сьогодні приїхав потяг. Бачите, потяг приїхав. І привіз з собою дні тижня. Давайте ми з вами поглянемо. Дні тижня. Це в нас вагончик перший. Називається понеділок. Повторюємо.
Понеділок.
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 Понеділок. Перший день робочого тижня. Другий фіолетовий, так? Вагончик. Це в нас вівторок. Давайте скажемо вівторок.
Вівторок.
Вівторок. Молодці. Далі їде за ним. Якого кольору вагончик?
Жовтий.
Жовтий. Це в нас середа. Давайте скажемо середа.
Середа.
Середа, молодці, дітки. Ми називаємо дні тижня. Які вже в нас є вагончики?
Тижня.
Повторіть.
Да.
Вагончик.
К.
Понеділок.
Понеділок.
Далі.
Далі. Вівторок.
Вівторок. Середа.
Середа.
Так, зай, помагай. Дай, називай.
Понеділок.
Зай.
Після понеділка в нас вівторок, зайчик, вівторок.
А як? Я забув. Вівторок, вівторок.
І потім середа. Давай, дітки, ще раз назовемо.
Середа.
Рома, понеділок,
Понеділок.
молодці, вівторок, середа.
Середа.
Молодці. В нас поки три вагончики. І ось їде ще один вагончик. І везе за собою четвер. Давайте скажемо четвер.
Четверг. Четверг.
Це в нас четвертий день тижня. Молодці. Їде ще один вагончик. Їде, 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 їде. Це в нас приїхала п'ятниця. Давайте скажемо п'ятниця.
П'ятниця. П'ятниця.
Молодці. Дітки, це в нас ми назвали з вами 5 робочих днів тижня. 5 робочих днів тижня. Давайте ще раз назовемо. Разом. Понеділок,
Понеділок.
вівторок,
Вівторок.
середа,
Середа.
четвер,
Четвер.
п'ятниця.
П'ятниця.
У вас є лічильні палички? Є?
Есть. Вот.
Я буду називати дні тижня, а ви будете викладати одну паличку. І порахуємо, скільки в нас робочих днів тижня. Понеділок викладайте паличку. Так.
Понеділок.
Вівторок ще викладаємо паличку.
Вівторок.
Так. Скільки вже паличок у вас?
Два.
Молодці. Середа.
Середа.
Викладаємо ще одну паличку. Четвер. Ще викладаємо. П'ятниця. Скільки ви нарахували робочих днів тижня? Скільки паличок?
Один, сейчас. 1, 2, 3, 4, 5.
5 паличок, тобто 5 робочих днів. А в нас ще є вихідні. І ось доганяє нас вагончик, який називається Субота. Якого кольору він?
Зеленого. Ой.
Зеленого. А це в нас вихідний, дітки. Вихідний. Субота і останній вагончик неділя.
Неделя. Неделя.
Скільки вихідних? Субота і неділя. Альоночка, скільки вихідних?
Два.
Так, два вихідних. Дітки, а що ми робимо в вихідні дні?
А
Відпочиваємо. Так?
Відпочиваємо.
Ромчик, ти що робиш? Допомагаєш матусі? Так, малята. А тепер давайте ми з вами назвали 5 робочих днів тижня і ще додамо суботу і неділю.
А здесь
Субота. Викладайте ще паличку. Неділя. І ще одну паличку. А тепер порахуйте, скільки всього паличок ви нарахували.
1, 2, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.
Еще нет.
Уважно.
1, 2, 3, 5, 6, 7. 7.
7. Ви нарахували 7 паличок. Зайчик, так скільки в нас тиждень має днів? 6. І правильно?
Говори громче.
Да.
7.
7.
7, зайчик, тиждень у нас має 7 днів.
Молодці, молодці, молодці.
Ви молодці, уважні. Тепер ви знаєте, як називаються в нас дні тижня. Молодці, малята. Далі продовжуємо з зайчиком гратися. Молодець, зайчик. Допоміг нам. Ми з дітками познайомились з днями тижнями. Молодці, малята. А тепер давайте пригадаємо з вами циферки. Я на дошку викладаю, а ви у себе на столі.
Тепер
Допомагайте мені, називайте.
1.
1. Викладаємо.
Викладаємо.
Зайчик допомагає.
2.
2. Викладаємо.
Зайчик підказує.
А нет, Настя, ты должна смотреть. Нет, нет, смотри.
Зайчик підказує. Ось таку циферку. Так чи не так?
Говори, что за цифра?
4.
Так, 1, 2. А після двох іде 4 чи 3?
4.
3.
3.
3. Так, зайчик, 3. Ось у нас 3. Ось. Викладаємо 3. Зайчик далі.
4.
4.
4.
Молодці. Викладаємо 4.
5.
5.
5.
На.
Назвіть всі циферки.
Говори.
1.
2,
1.
3,
3.
4,
4.
5.
5.
Добре. А зараз заплющіть очі, зайчик заховає циферку. І ви повинні відгадати, яку циферки немає.
Давай.
Заплющили очі. Так. Все, відкривайте.
Какой цифры там нет?
2.
Якої циферки немає?
2.
2. Так, уважні, молодці. Так, повертаємо 2. А ну ще раз заплющили очі. Зайчик заховав циферку. Відкривайте.
Какой нет цифры?
5.
5 немає. Молодці, які ви уважні. Ось нам зайчик приніс листочки осінні. Давайте ми їх теж порахуємо. Скільки листочків? Вам все видно?
1. 1.
1,
2.
2, 3
3.
Тише.
4. 5.
листочків. Так, добре. Налетів вітерець. Налетів вітерець і 2 листочки прибрав. Скільки залишилось? Було 5.
5.
Було 5. Налетів вітерець,
2.
два листочка полетіло. А скільки залишилось? Порахуйте, скільки?
Сколько там осталось?
Скільки?
3.
Покажи циферку.
3.
Так, молодці.
3.
Молодці, 3.
Дітки, а скажіть, будь ласка,
Все,
вибрав листочок ні жовтий і не зелений. Якого кольору зайчик вибрав листочок? Уважні. У нас листочки зелений, червоний, жовтий. Зайчик вибрав ні зелений і ні жовтий. Якого кольору зайчик вибрав листочок? Якого?
Жо это.
Тише.
Дітки, дітки, зайчик
Острый.
вибрав листочок ні жовтий стороною, ні зелений.
Красный.
Який листочок залишився? Якого кольору?
Красный.
Червоний. Так, молодці. Ви уважні. Молодці.
Нет.
Тепер зайчик вибрав листочок ні червоний, ні жовтий. Якого кольору зайчик вибрав листочок?
Зеленый.
Зеленого. Молодці. Так. А зайчик ще хоче погратися з листочками. І він вибирає тільки червоний. Які листочки залишились?
Настя.
Это зеленый.
Зелений.
Желтый.
Жовтий. Молодці, молодці, малята. Дітки, дітки, ви молодці. Добре займалися. Дітки, а що ми сьогодні робили на занятті? Хто до вас сьогодні приїхав?
Поезд. Поезд.
О, а що він привіз? Що він привіз, потяг?
Людей.
Так, дітки, так. Правильно. А як називається цей потяг? Вагончики такі були з назвами понеділок, вівторок.
Давайте ми з вами повторимо. Це в нас дні тижня. Давайте разом з зайчиком повторимо. Понеділок,
Понеділок.
вівторок,
Вівторок.
середа,
Середа. Да.
четвер,
Четвер.
п'ятниця,
П'ятниця.
субота,
Субота.
неділя.
Неділя.
Скільки днів має тиждень, дітки?
Сім.
Сім.
Скільки? 7 днів. Молодці, малята, молодці. Наше заняття вже закінчується. Ви були молодці.
Сім.
Так. До побачення.
До побачення.